Всім привіт! На зв'язку канал З нуля до трактора. Сьогодні я вирішив вам показати свою технологію вирощування картоплі, яку я вже відкатав останні кілька років і дуже задоволений результатом, оскільки в минулому році я зумів з десяти сотих забрати понад три з половиною тонни картоплі. І зараз я вам розкажу про це все, але насамперед хочу подякувати всім своїм теперішнім і майбутнім підписникам за підтримку, будь то лайк, репост, підписка чи донат на підтримку мого проєкту з купівлі трактора. Знаходжусь я в мальовничому селі Піщів, отакі от кілька вулиць має вигляд з поля. Це моя ділянка картоплі, тут вісімнадцять соток на цей рік. Я конкретно сьогодні хочу розказати вам про етап міжрядної обробітки картоплі до того, як вона зійшла. Що я роблю? Так як ми садимо саджалкою, гребені вже є, можете бачити. Треба обробляти, тому що не хочу зразу застосовувати гербіциди, треба обробляти механічно. Пройшло три тижні після посадки, два з половиною, якщо бути точним, і ви вже бачите, скільки місцями, правда, повилазило зілля. Ще, якщо камера сфокусується, можливо, побачите, скільки отаких от дрібненьких зілинок у фазі білої ниточки. Що я з цим ділом роблю? Є в мене отакий важкий мотоблок, зветься він Вепер, дванадцять кінських сил, саморобний адаптер до нього і такий маленький культиватор, також саморобний, з їжаками. Ну, їжаки я купував. Значить, спереду йде стріла і їжаки, скажімо, такі конуси з шипами, які вертяться. Їхній профіль приблизно повторяє профіль, профіль е, рядка, профіль гребеня. Я заходжу в рядок і працюю. На виході получаю отак от. Такий от, бачите, чистий, пухкий ґрунт. Ну, зілля я не скажу, що абсолютно все знищується, але якщо повторяти цю операцію хоча б два-три рази до фінішного сипання, результат буде дуже класний. Це в минулому році також показали, картопля була чиста. Ми її не косили, нічого, просто витрусили, зібрали та й на тому все. Власне, зараз покажу, як ідуть їжаки. Та й так, пішов безпілотний мотоблок.
А отак от ідуть їжачки, змінюють. Бачите, як вигортує зілля. От покажу вам навіть отаке велике. Витягує. Це відбувається, звісно, на більшій швидкості, результат набагато тоді кращий. Набагато. Ну, на це поле вісімнадцять соток я потратив приблизно десь сорок хвилин. Таким чином, сорок хвилин. Все зроблене. Вже он в рядках не зеленіє, як це було кілька хвилин тому. Ґрунт. Дивіться, який ґрунт. Пух. Як казав колись мій покійний дід, картопля повинна в перину лягати, периною вкриватися. Дещо пізніше, власне, про всю технологію вирощування картоплі. Якщо захочете, відео зниму. Все, всім дякую за підтримку. Все, до побачення, до наступних відео.